Друзі, вітаю! Вітаю підписників на каналі «Сир назавжди». Сьогодні п'ятниця, 5 листопада. І сьогодні ви побачите одне з анонсованих у вівторок відео, а саме дегустацію. Наш провідний технолог Леся Поліщук буде дегустувати продукцію під торгову маркою ГМЗ. Це один з унікальних українських виробників, невеличких, тому ми їх не залучаємо до професійних рейтингів, але поступово розповідаємо про всіх і кожного, і так розумію, що в осяжному часі зможемо розповісти вам про всіх. Кого цікавить виключно дегустація, будь ласка, останні 10 хвилин – це дегустація нашого провідного технолога Лесі Поліщук по молоку, йогурту, сметані, сиру кисломолочного і бринзі. Я все ж таки вважаю за потрібне сфокусувати вашу увагу на кількох моментах дуже важливих, про які я регулярно розповідаю на каналі, тому що для мене дегустація – це привід якраз донести до вас інформацію важливу, факти і зробити, увага, власні висновки. Для початку два слова про самого виробника. І так, бізнес було започатковано кільканадцять років тому, привезли з Ізраїля міні-лінію для переробки там 10-15 тонн молока. Якщо ми зараз зайдемо на сайт компанії, побачимо, що в день вони переробляють 15 тонн молочної сировини. Всього-навсього. Фіксуємо, що обладнання новітнє, модернове, обсяги переробки невеличкі. Дві особливості цей виробник надає споживачу. Перше – це короткі терміни зберігання на свою цільномолочну продукцію. Молоко має всього 9 діб зберігання, а кефір, там, сметана мають 17 діб зберігання. Що це означає? Це означає, що, наприклад, для молока можна застосувати ощадливу пастеризацію, і це молоко буде реально скисати, на відміну від того молока, яке було двічі пропастеризоване, чи ультрапропастеризоване, чи, відповідно, стерилізовано. І те молоко не скисає, але там вже нема мікрофлори, там бактерій немає. Це молоко скисне прекрасно, що і підтвердила наша дегустація. Дійсно, молоко від міськмолокозаводу, воно зберігається 9 днів, але прекрасно скисає. Проблем немає, пояснення ви знаєте. Ощадлива пастеризація одноразово. Але в цьому місці виникає проблема. А як продавати таку продукцію з такими короткими термінами в сучасній реаліях продажів через мережі? Відповідь проста – ніяк. Якщо ви не маєте власної мережі. У випадку з цим виробником вони входять в групу з мережею одеської «Обжора». Тобто власник «Обжори» є або власником, або співвласником цього молокозаводу, і навіть ця мережа, досить потужна як для Одеси, для міста-мільйонника, не в змозі продати оці нещасні 15 тонн перероблених молочних продуктів. Тому кожен одесит знає цю торгову марку, вона стоїть і в Таврії в мережі, і в інших магазинах, але при тому забезпечує продажі всього-навсього не більше 15 тонн молока. Як мінімум така інформація вказана на сайті.
Що таке 15 тонн молока? Ми з вами відвідували молочну ферму в Чернігівській області, є таке відео на каналі, де ховаються корови. Ми знаємо, що одна ферма, одна будівля фактично, плюс, звичайно, бізнес з виробництва підготовки кормів, забезпечує виробництво молока в межах 30 тонн в день. Це означає, що Міськмолокозавод може приймати молоко взагалі від одного постачальника, від одної ферми. Таким чином максимально контролювати його якість, співпрацювати по якості навіть з ветеринарами і з працівниками самої молочної ферми і забезпечувати якість від виробництва молока до його переробки. Це плюс. Ще раз фіксую. Немає проблем виготовляти на заводах молоко пастеризоване, яке буде скисати, але тільки через 9 днів. 7, 10, 12, не більше. Якщо треба, щоб термін зберігання був все-таки ближче до місяця і вище, то приходиться застосовувати більш жорсткі режими пастеризації, і таке молоко скисає, скажімо так, непрогнозовано. Тобто може скиснути, може ні. Про це багато відео на каналі, на цьому більше не фокусуємось. Загальне враження від цього виробника. Загальне враження дуже позитивне. Всі продукти були найвищої якості. Звертаю увагу зразу, що дегустація відбулася вчора, 4 грудня. Молоко було до, по-моєму, 30 чи 30 листопада. Відповідно, воно скисло і скисло прекрасно. Тому Леся Юріївна дегустувала вже простоквашу кисляк і, власне, дала вам своє враження від цього кисляка. І ще раз, молоко скисло, скисло не просто так, як колись в радянські часи, а краще. Часто ви пишете, що короткі терміни зберігання означають вищу якість. Це далеко не так, але для людини, виходячи з концепції, яку я весь час повторюю, натуральне, свіже, мінімально оброблене – це однозначно краще. Чи багато українців здатні його купувати? Тому що якщо ви берете його для молочної каші чи там пюре картопляне, то різниці великої немає, можете ультрапастеризоване брати. Якщо ви хочете пити молоко мінімально оброблене і свіже, так, бо короткі терміни, то тут продукція міськмолокозаводу міста Одеса стане вам у нагоді. І ще раз, ніколи б вони не продавали навіть ці 15 тонн на добу, якби у них не було фактично власної мережі. Нікуди за межі Одеси чи області воно виїжджати в принципі не може, тому що мережі обмежують терміни прийняття продукції, наприклад, двома третинами, і вони просто такі договори заключати навіть не будуть. Ми маємо приклад Агромола. Я писав вам, хочу ще раз оголосити, коли після того, як Агромол почав розвивати власну мережу, компанія АТБ мережа розірвала з ними контракт і викинула їх із мережі АТБ. Це все, що я хотів вам сказати перед дегустацією, а зараз вибачаюсь, можливо, за не найвищу якість відео. Це домашнє відео. Леся повернулася з одного відрядження, сьогодні вранці поїхала в інше. І от для вас продегустувала продукцію. Коротко, якість дуже висока, продукція достойна, повага, респект, але дорожча. От я вам демонструю чек з магазину, до речі, обжора. Можете порівняти ціни і прийняти своє рішення. Можете ви собі дозволити таку продукцію чи ні? Якщо можете, то, думаю, будете задоволені. Дегустація.
Прекрасний домашня простоквашина. На смак абсолютно, на запах абсолютно чиста. Згусток дуже ніжний. Ну, класний. Прекрасна простокваша. Без яких будь-яких сторонніх присмаків. В міру кисленька, пий і насолоджуйся. Дата закінчилася 30.11. 9 діб. Прекрасний кефір. Чується гострота. Навіть по терміну реалізації до 1.12, сьогодні вже яке четверте. Абсолютно хороший на мене. Згусток такий плотний, хороший, такий кусками, неоднорідний. Ось, бачите, да? Такий вивалюється. Ну, хто який любить. Дуже хороший. Такий же самий згусток, як і в кефіра, кусочками. Смак чистіший. Відрізняється абсолютно від кефіра. Це більш спокійний, такий, як йогуртовий присмак. Дуже хороший йогурт термостатний. Так що дуже хороший продукт. Ну, йогурт грецький, теж термостатний. Ну, є відділення сироватки досить велике. Напевно, тут буде столові ложки 2. Згусток більш такий, давай я покажу отак.
Так. Чистий. Кислинка є, і вона така досить виражена, хороша кислинка. Така, яка повинна бути в такому йогурті. Те саме, чистий, гарний. Мені, може, хіба що чуть-чуть ще плотності би. Але абсолютно хороший йогурт. Угу. Мені подобається. Так. Те саме, виходить, продукція, вони спеціалізуються на термостатних продуктах. Я думаю, що, напевно, Максим Олексійович, виділення такої великої кількості сироватки зв'язано із не зовсім правильним транспортуванням, тому що воно ж не так, як просто в машині їхало.
Та що ви говорите, Леся Юріївна? З Одеси в Одесу важче довести, ніж по всій Україні.
Ну, сама сироватка. Дуже хороша сироватка. Тож дуже гомогенна структура, однорідна. Легкий, такий кисломолочний смак, виражена пастеризація. Ну, це 10%. Не вистачає оцього такого вершковості, але зрозуміло, 10%. Але теж продукт дуже хороший. Дуже хороший продукт. Так, сметана термостатна 21%. Ну, десь теж ложка столова точно є сироватки, яка відійшла, але згусток від банки вже не відійшов. Тобто він по краєчкам так і є. Ріжеться, набирається в ложку дуже гарно. Який добрий. Виражена пастеризація. Насичений такий жирний, класний смак, чистіший смак. Дуже смачно. Мені кажеться, я такої чистої продукції давно вже не їла. Прямо таке дуже схоже на таку європейську чистоту у цій 21% сметани. Дуже добре.
Поки Леся в захваті ділиться емоціями, хочу спитати вас, друзі, а ви часто купуєте чи споживаєте сметану яготинську, білу лінію, молокія, Галичина із терміном 5-10 днів? Тобто спробуйте в магазині при заводі, і у вас буде зовсім інше уявлення про продукт. Чим свіжіше, тим краще. Пам'ятайте про це, будь ласка.
Коротше, вже наїлася янтаря. Поняла, що на кнопку не нажала, так що вже наїлася. Так, янтарь. Смак чистий, як і всієї остальної сировини. Єдине тільки, що він перевзбитий. І у ньому, як на мене, то переложено якихось камедей. Він такий затягнутий, збитий смак. Перевзбитий, затягнутий смак. І чуть-чуть мені ще солі плавителі тут відчуваються в такій трошки більшій кількості, чим, напевно, положено би бути. Така легка гірчинка від них йде.
Ну що, оцінили, як і я, як технолог визначає склад органолептично по дегустації. Зараз вона буде читати склад і підтвердиться її висновки.
Камідь тари, ксантанова камідь. Ну, тож, якщо його трошки зменшити, то я думаю, що він стане ніжнішою консистенцією. І краще буде в смаку, краще буде розкриватися. Не потрібно буде... Ну, він такий, ну, видно, що він, бачите, такий, як підтягується трошечки, отакий. О. І за цього він гірше віддає смак, і за цього він гірше у роті тане. А так би був би ідеальний. Масло тут багато, тобто чувствується геть прям. І так, бринза. Ну, бринза дуже нагадує адигейський сир. Ну, це не бринза. Я ж кажу, що по смаку, по консистенції воно більше нагадує адигейський сир. Але до салатку чом би й ні. Ну, це для мене квест. Я не можу знайти дату виробництва. Ну, да ладно. Цей продукт точно не доїхав. Ну, я його, звичайно, попробую. Структура хороша, зерниста, гарна, така, як і вона повинна бути в творогу, так якщо брати. Ну, він Я перепрошую. Жирний, дуже гарний творог, дуже гарна структура. Слухайте, ну така, як колись, так сказати, робили по державних стандартах. Не можу знайти дату вироб... А, знайшла. Чути. До 30.11, тому воно і не доїхало. До 30.11. Я прогнозую, що сир мав би бути, кисломолочний сир мав би бути дуже хороший. Єдине, що просто 30.11 закінчився термін реалізації. І він, ну, він не витримав, він вже спортився. Но жирний, класний, ну, тобто структура дуже гарна на вид, зернишко від зернишка. Я уявляю, які з нього будуть гарні сирнички, і взагалі навіть просто в салатик його кинути вмісто тієї самої бринзи буде замечательно.
Додам свої два коментаря до Лесіних. Дивіться, і ще раз, вся продукція цього виробника, вона максимум витримує термін. На наступний день бажано не купувати, не живе далі. Це проблема. І другий момент важливий – хлористий кальцій вони використовують при виготовленні саме сиру кисломолочного. Державний стандарт це дозволяє, але структура буде трохи грубша, зате кращий трохи вихід. Таким чином теж, бачите, економлять трохи грошей. На цьому все. Радий, що подивилися. До вівторка. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!